Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу. Сьогодні сто двадцять перше заняття на тему еволюція фізичної картини світу, фізика і науково-технічний прогрес. Сьогодні ми з вами більш поговоримо теоретично, ніж практично. Згадаємо, як розвивалася фізика, її етапи, процеси і перспективи розвитку. І також поговоримо про науково-технічний прогрес у фізиці і у науках, що пов'язані з нею, як гуманітарні, так і а, точні. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте серед, це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал та надаєте додаткової мотивації до подовження моєї діяльності. Як і будь-яка наука, фізика має певні етапи розвитку. Жодна наука світу не розвивалася а, одночасно. Тобто були певні етапи, еволюція і так далі. А якщо казати про м, давні часи, то спершу, якщо розповідати розвиток науки як фізики, то з приводу еволюції фізика еволюціонувала дуже і дуже довго. І ось дивіться, якщо ми поговоримо про те, як уявляли стародавні філософи нашу планету Землю, то вони її уявляли, ніби Земля є центром усього Всесвіту. І усе обертаються, усі небесні тіла обертаються навколо нашої планети, у тому числі й Сонце. Тобто вони її вважали центром Всесвіту, що було неправдивою інформацією. І також вони вважали, що наша планета оточена певним кришталевим шаром. Так як в нас, наприклад, небо блакитне, то й відповідно, можливо, до цього й довели їхні здогадки. Значить, після цього були зроблені дослідження у середні віки та була відкрита геліоцентрична картина світу. Тобто, про що тут казалося? Цими вивченнями займався Галілео Галілей і Микола Коперник. Вони дійшли висновку про те, що Сонце є центром Всесвіту. Тобто, що Сонце знаходиться у центрі Всесвіту і усі небесні тіла обертаються навколо Сонця. І тут також вони помилялися, бо Сонце не знаходиться у центрі Всесвіту. Сонце знаходиться в центрі нашої сонячної системи. І навколо Сонця обертаються лише планети цієї сонячної системи, аж ніяк не уся, не увесь Всесвіт. І ось е, десь е, останні сто років фізика набуває дуже потужного свого розвитку. Е, початок цього можна, так би мовити, початок відліку розпочати з того, як Альберт Ейнштейн відкрив теорію відносності. Цим було пояснено дуже багато космічних явищ, у тому числі чорні дири і так далі. Тобто було більш вдосконалено розуміння про нашу сонячну систему, про наші космічні тіла, об'єкти, як вони рухаються, чому вони рухаються і так далі.
А також впродовж останніх ста років активно відбувається розвиток і впровадження сучасних технологій, телескопів. А якщо ви знаєте про такий телескоп, як телескоп Габбл, він знаходиться на нашій планеті, тобто він спостерігає за космічними тілами у далекому космосі. І, відповідно, таким чином ми можемо дізнаватися вже більш точні дані про небесні тіла, які знаходяться у мільйонах світлових років від нашої планети Землі. Тобто це дуже а, потрібна і цікава інформація для розвитку фізики. Також впродовж останніх ста років дуже сильно розвинулись космічні подорожі. Люди запускають космічні кораблі у космос. А, на нашій орбіті знаходиться Міжнародна космічна станція. Таким чином ми можемо передбачувати прогноз погоди, можемо передбачувати певні сонячні спалахи і так далі. Тобто усілякі негаразди, які може нам принести космос. Ми дізналися про будову нашої атмосфери, як вона захищає нашу планету і так далі. Тобто тут можна продовжувати дуже довго, але якщо сказати одним словом, що фізика за останні сто років шагнула дуже і дуже сильно вперед. Також впродовж останніх років активно розвивається макросвіт, мікросвіт і мегасвіт, тобто розвивається його дослідження. Згадайте з попередніх параграфів, я вам розповідав, що усі тіла, що оточують нас і у всесвіті, тобто усі матеріальні тіла поділяються на макросвіт, мегасвіт і мікросвіт. Мікросвіт – це надзвичайно малі тіла, які неможливо побачити неозброєним оком. Це, наприклад, атоми, молекули і так далі. А макросвіт – це, наприклад, ми, усі тіла, що мають масу більш ніж тіла мікросвіту. І так само мегасвіт. Мегасвіт – це вже космічні тіла, зорі, планети, і це також досліджується. Відповідно, за допомогою сучасного обладнання ми можемо побачити атом, побачити його частинки і так далі. Але ж про це навіть мріяти не могли багато років тому. Якщо ми бачимо про еволюцію, то можна сказати так, дійсно, у наш час ця еволюція досить сильно шагнула вперед. Значить, дивіться, тепер з приводу атома. Ми знаємо так, що наш світ уявити без атомів вже неможливо. Ну, по-перше, скажемо про атомну енергетику. У нас було вже відео на каналі, де я розповідав, що Україна а, має а, атомні енергоблоки, таким чином вона забезпечує себе електроенергією. І без цього було б набагато складніше, тому що розщепити один атом урану дорівнює тому, аби там спалити дуже багато тонн нафти. Тобто економічно і екологічно більш вигідніше, аби мати атомні електростанції. Але ж від цих атомних електростанцій можуть бути негативні наслідки. Як ми знаємо за прикладом Чорнобильської атомної електростанції або ж Фукусіми. І тепер, з приводу того, коли ж розпочали вивчати саме ці атоми. Атоми Близькі знання до цих атомів, тобто люди вже почали здогадуватися, що ці атоми є і як вони влаштовані близько дві тисячі з половиною років тому. Тобто було уявлення про будову атома. Уявлення про будову атома було сформовано філософами давньої Греції, тобто уявіть собі, дві з половиною тисячі року. У дев'ятнадцятому столітті також намагалися зробити певні дослідження, певні відкриття, але глобально нічого не виходило. І лише наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття вже тоді е, з'явилася можливість, така як робота над атомом. Тобто люди вже зрозуміли, так, що атоми мають яку структуру, з чого вони складаються і як їх можна застосовувати на промисловості. Тобто це в нас вже було відкрита така собі м, атомна ядерна структура матерії, так? Тобто вже наближена до, до тієї, яку ми маємо на сьогодні. І тепер ми з вами поговоримо про дослідження світла. Також дуже цікава тема. Як ви розумієте, світло відіграє надзвичайно важливу роль у житті людини. І, відповідно, без уваги вчених світло і світлові промені залишитися не могли. Але ж, як ми можемо їх досліджувати, якщо ми, наприклад, не знаємо елементарних понять? І також природу світла. І, відповідно, вчені розпочали цим займатися. Відповідно, були а, дослідження світла, його природи і так далі а, вже в далеких часах, але ми поговоримо з вами про ті часи, коли вже світло почало вивчатися згідно до теорії, яка актуальна і на сьогодні. Значить, дивіться, а, Ньютон і Гюйгенс у дев'ятнадцятому, у сімнадцятому, вісімнадцятому століттях почали вивчення природи світла. Ми знаємо так, що світло поширюється з надзвичайно великою швидкістю, це триста тисяч кілометрів на секунду, це у багато разів більше за швидкість звуку, швидкість звуку триста метрів на секунду, тобто уявіть собі, звук проходить триста метрів за секунду, а світло аж триста тисяч кілометрів на секунду. Тобто це пояснює факт того, що ми спершу бачимо блискавку, тому що світло до нас доноситься набагато швидше, а грім вже доноситься набагато пізніше, тому що швидкість поширення звуку є довшою. Значить, дивіться. Дивіться тепер наступне. Про що було зроблено висновки? Вчені намагалися дійти до єдиної теорії, аби можна було ці теорії застосовувати до усіх предметів, що нас оточують, тобто макросвіту, мегасвіту і мікросвіту. Ми знаємо так, що є певні науки, розділи фізики, що займаються вивченням мікросвіту, пояснюють його, макросвіту і мегасвіту. Ми про це говорили на попередніх заняттях. Але ж тепер поговоримо саме про дослідження Ньютона і Гюйгенса. Значить, Ісаак Ньютон відкрив корпускулярну теорію світла. На чому вона ґрунтувалася? Він дійшов висновку до того, що світло – це потік частинок, відповідно корпускул, тому що корпускулярна теорія, що випускається світловими тілами і підпорядковується законам механіки.
А, у свою чергу Гюйгенс дійшов до висновку, що світло має хвильову теорію, тому що світло, він побачив, що світло може йти хвилями і, відповідно, огинати певні перешкоди, тобто заломлюватись, так, відповідно, відбиватися і так далі. Тобто це властиво а, саме хвилям. І до початку дев'ятнадцятого століття, поки не були проведені вже остаточні дослідження з приводу світлової природи, а саме Юнгом і а, Френелем, то до цього моменту притримувалися саме корпускулярної теорії Ньютона. Але дослідження, як я вже сказав, на початку дев'ятнадцятого століття Юнга і Френеля, вони підтвердили, що саме хвильова теорія Гюйгенса є більш наближеною до тієї теорії, яка є, до тієї практики, яка є насправді зі світлом. Значить, дивіться, вони дійшли такого висновку, що хвильова теорія, вона саме і сприяє дифракції і певним явищам, які пов'язані зі світлом. А після цього у дев'ятнадцятому столітті Максвелл, він дійшов висновку до того, що світло є електромагнітною хвилею. Через що він зробив такий висновок? А ми знаємо так, що електромагнітні хвилі, якби їх не було, ми б не змогли слухати радіо, не змогли б користуватися інтернетом, ноутбуком і так далі. Тобто це дуже важливо. Чому він дійшов такого висновку? Тому що він побачив, що електромагнітні хвилі поширюються у просторі з швидкістю світла. Тобто він у цьому випадку запропонував таку ідею і зробив висновок, що світло є електромагнітною хвилею. І от уже Герц, він м- зробив вже підтвердження того, що світло має саме електромагнітну природу. А от у двадцятому столітті, коли а, вже світло, природа світла була вивчена і були зроблені все нові і нові відкриття, було досліджено, що світло має ще й квантову теорію світла. Тобто, відповідно, світло почали вивчати саме з цієї теорії. І було запропонована така ідея, що світло, воно випромінюється саме квантами і випромінюється не одночасно, а певними порціями. Так само воно і поглинається або ж відбивається. Тобто таким чином дійшла свого ставлення саме квантова теорія світла. У дві тисячі восьмому році був запущений великий адронний колайдер. Тобто, що це таке? Коли вчені почали спостерігати за небом, вони дізналися про те, що зорі, на прикладі нашого Сонця і більш далекі зорі, вони працюють, в них відбуваються певні термоядерні реакції. Тобто, як наше Сонце світить? У нього відбуваються певні термоядерні реакції, Сонце палає, воно викидає у космос велику кількість розпаленого цього своєї розпаленої речовини, і, відповідно, на нашій планеті через це світло, тепло, коли літо і так далі. У такому випадку дійшли такого висновку, що якщо розігнати елементарну частинку до надвисокої швидкості, то можна дізнатися, звідки все це було, як так би мовити, звідки все вийшло і як утворився Всесвіт. Тобто вчені займаються цими дослідженнями, і це досить таки цікава інформація. І тепер можна поговорити саме про науково-технічний прогрес за допомогою фізики. Я думаю, що буде без відповід-, безвідповідально сказати про те, що розвиток фізики не вплинув на наше сьогодення. Ми користуємося телефонами, ходимо до лікарень. Зараз лікарі вже роблять лазерну корекцію зору, лазерні операції, роботи заміняють людину в багатьох сферах життя. Тобто це б усе не було можливим, якби не були а, відомі дослідження фізики, якби не займалися саме дослідженням фізики. Давайте розпочнемо знову ж таки з етапом еволюції. Спершу люди дізналися про те, що якщо потерти палицю у палицю, то вийде вогонь. Тобто це вони таким чином дізналися, що сила тертя нагріває предмети і дає вогонь. З часом люди, коли вони почали свій розвиток, дізнавалися все більше, більше, більше і більше. Тобто люди дізнавалися, яку властивість має вода, коли вона закипає. Тому що цукор розчиняється краще у гарячій воді, ніж у холодній. Тобто це все фізика. І так вона шагнула до того, що люди вже змогли винайти електроенергію, коли змогли дослідити, як поводиться струм, так чи інакше. Люди дізналися про властивості сили струму і відповідно його поширення. В нас з'явилася електроенергія. З розвитком електромагнітних хвиль ми змогли користуватися телефонами, вийшло радіо. Потім вже почалися уранові проєкти, тобто атомна енергетика, ядерна зброя і так далі. Зараз же фізика розвивається також надзвичайно великими темпами. Скажімо, зробити телефон, якщо ви подивитесь, які телефони були від початку, коли тільки вони були започатковані і винайдені, то вони займали величезну, величезних розмірів, величезні кімнати. І перші ж комп'ютери, вони були надзвичайно великими, і в них могло вміститися набагато менше інформації, ніж на сучасну флешку. Тобто сучасні флешки можуть бути і шістдесят чотири гігабайти, і сто двадцять вісім, і двісті п'ятдесят шість, і так далі. А тоді ж комп'ютери могли вмістити надзвичайно набагато менше інформації, ніж сучасні флешки, а тим більш комп'ютери. І таким чином можна зробити висновок, що коли, наприклад, проєктується певний телефон чи комп'ютер, аби його зробити меншим і зробити більш функціональним, то для цього також необхідні дослідження фізики, нові відкриття, нові технології і так далі. Тобто фізика має надзвичайно великий потенціал для розвитку, і я а, не сумніваюся, що ми ще побачимо у своєму житті надзвичайно багато фізичних відкриттів. Дякую вам за увагу. Можливо, у вас залишилися якісь запитання, про це напишіть в коментарях. Якщо все було зрозуміло, то також напишіть про це, не лінуйтеся. Підвищуйте активність каналу, підписуйтесь на канал і поширюйте його серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал і, відповідно, надаєте мотивацію до подовження моєї діяльності. Тому підписуйтесь, аби не пропустити наступні уроки. Дякую за увагу, очікую вас на наступному занятті.